Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я зробив рибу. Отаку. Спочатку я два круга зробив, а тоді йому пір'ячко таке гладеньке. А що оце переставить круг такий сюди? Це- це- Значить, він буде отак плавати, як велосипед. Ще я зробив такого півника. Ві- ві- Бо він може, коли отак ти шатаєш, то він ось робить такі йому доклеїв пір'я. І згори. І, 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 і отут, що йому подобалось, і йому не холодно було. Ще я зробив такі прапора. І, і такі. І отакі. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.